Друзі, всім привіт! Сьогодні встановили автоматику Miller Technics 1000. Ось так він виглядає. Тут прийшлося мені підключатися з переноски, бо провод ще 220 не протягнули, потім протягнуть. Я тільки викинув такого шнурочка маленького, все викинув та й все. Ага, а так підключив свій дротик для того, щоб з переносочки включитися. Ось так воно виглядає. Людина не захотіла, щоб повністю відкривалося, бо в кінці у нього чиркає плитку. До речі, друзі, звертайте увагу на те, щоб в кінці теж було все добре. Бачите, все, полоса залишилася від воріт. Воно чиркає. Це треба йому тут понижати трохи плитку, для того, щоб можна було далі відкривати ворота. Ну, рейку я наварив повністю до кінця, так, щоб повністю відкривалося. Потім може понизити плитку і буде відкривати повністю свої.